Ти не є голос в твоїй голові, ти той, хто його чує. Більшість нашого життя ми проводимо в стражданнях. Ні. Але більшість нашого життя ми проводимо ось тут. Ми ототожнюємо з нашими думками, нашими почуттями, з тим, що ми маємо, яку посаду ми обіймаємо. А згідно з буддизмом, це такі собі страждання. Але хто ми насправді? Чи визначає мене те, чого я досягла? Чи визначає мене те, які в мене думки? Чи визначає мене те, як я себе почуваю? Яка в мене машина? Де я мешкаю? Я те, чим я володію? Друзі, я просвітилась. Ні. Але я на шляху до цього. Насправді я зараз читаю дуже круту книжку про mindfulness, або, як ще її називають, медитація віпасана. Це медитація усвідомленого спостереження. Тобто ми відотожнюємось від себе, від свого життя та спостерігаємо якби зі сторони. Завдяки цій техніці ми маємо навчитись відотожнюватись від своїх бажань, від своїх страждань, від свого життя, а також постійного внутрішнього діалогу. Після переїзду у США я помітила, що я стала дуже багато чого бажати. Тобто життя тут воно таке, що все нібито достається дуже просто. Тобі дуже легко дають кредити, тобі дуже впарюють цю рекламу всього, чого тільки можна. Тебе ніби змушують бажати більшого, так? Це країна амбіцій, треба бажати кращого. Якщо в тебе є машина, треба бажати кращу машину. Як то, якщо в тебе є домівка, треба бажати більшу домівку. Тобто все життя побудовано так, щоб ми постійно чогось хотіли, хотіли, тобто, щоб ми були споживачами. Це не є погано, чи це не є добре, ну це більш погано, як на мене. Але це те, що ми маємо. І так, я знаю, вам завжди казали, що усвідомлювати свої бажання – це дуже добре. І розуміти того, чого ти хочеш, це дуже добре. Але чи це дійсно ваші бажання? Чи не вони просто нав'язані капіталізмом? Ще вчора ви не знали, що ваше життя зміниться, коли ви купите цю нову сумочку чи цю нову помаду. Ух, я переїду в кращий район, оце моє життя зміниться. Тобто ми потрапляємо в пастку, якщо б, якщо б я щось мав, то я б жив краще. Якщо б я щось мав, то я був би щасливіше.
Але радість від придбання нових речей дуже швидкоплинна. І потім ми знову потрапляємо в цю пастку і знову починаємо чогось бажати. Ми робимо це нашою ціллю, намагаємося її досягти, купити цю річ, заробити на неї. І потім, коли ми це отримаємо, що ми відчуваємо? Ну, в кращому разі, дуже таке швидкоплинне відчуття радості. А потім що? А потім ми знову хочемо щось новеньке. Знайомо? Так ось ця книга і в цілому буддизм вчить нас тому, що ці бажання – це і є причина наших страждань. В якомусь сенсі це така спроба втікти від реальності. Тобто не бути тут і зараз, а бути в майбутньому, мріяти про те, як ти щось отримаєш. Або бути в минулому і думати про те, як було класно, коли ти мав щось те, чого зараз в твоєму житті немає. Але в нас дуже мало залишається місця для цього тут і зараз. І дуже мало залишається місця для того, щоб бути присутнім, бути активно присутнім в своєму житті. Чим ця медитація корисна? Це тим, що ми можемо спостерігати за тим, взагалі, що відбувається отут. Що тут відбувається? Тому що більшість часу ми просто проводимо, занурюючись в нашу голову, в наші думки, в наші якісь переживання. А завдяки цій медитації ми робимо шаг назад, так? І ми за цим всім спостерігаємо збоку. І ми бачимо, що ці думки, вони дуже швидкоплинні. Вони приходять і вони уходять. Ці бажання, вони приходять і вони уходять, ці імпульси. Як їх багато насправді, як багато ми про щось думаємо, як багато ми чогось хочемо в кожну секунду нашого життя. І от завдяки цій медитації ви можете відотожнюватись від цього всього. І завдяки тому, що ви відотожнюєтесь, ви отримуєте цей спокій, і ви отримуєте цю незалежність від самого себе в якомусь сенсі. А також ви вчитесь відпускати контроль, і ви дозволяєте своїм думкам просто йти як хмарам на небі. Також оце все діло ми спостерігаємо і ми утримуємося від оцінок. Тобто ми не намагаємося кате... кате... Фу. Ми не намагаємось поставити наші думки в якусь категорію, так? Ми не намагаємось дати їм оцінку. Ми просто дозволяємо їм бути, ми їх не блокуємо, і ми бачимо, що, що вони просто ідуть своїм чередом. Вони ніяк від нас не залежать, вони нас не контролюють, і ми стаємо незалежними від того, що відбувається отут.
Отже, як практикувати цю медитацію? Вам потрібно сісти на стілець або сісти на якусь поверхню з ногами по-турецьки. І все, що вам потрібно, це нічого не робити. Ну, майже нічого. Вам потрібно стежити за своїм диханням. Тобто вам потрібно сфокусувати всю свою увагу на кончику свого носу чи на своїх ніздрях і відчути, як ви робите вдих та видих. Відчути, як наповнюється киснем ваша легені. Відчути, як підіймається і опускається ваша грудна клітина, як опускаються і підіймаються ваші плечі, як ваше тіло існує в власному ритмі. Щоб відволіктись від якихось думок, якщо вам недостатньо тримати свою увагу на кончику носа, можна також рахувати своє дихання. Тобто вдох раз, видох два, вдох три, видох чотири і так далі. Таким чином ми приструняємо свій розум від цього блуждання, від цих тривог, від цієї суєти, і ми його повертаємо. Кожен раз ми його повертаємо до кінчику свого носу. Або ще деякі люди медитують на третє око, тобто на зону, яка знаходиться ось тут. Просто ми переміщуємо нашу увагу, вона буде постійно відлітати. Ви помітите, наскільки взагалі вам важко утримувати увагу, наскільки важко вам дати ладу своїм власним думкам, наскільки ви постійно кудись відлітаєте. Так? І одна думка тягне за собою іншу, і так далі, і так далі. І ось ви вже не медитуєте, а ви думаєте про те, щоб вам зробити на ужин, чи може пожарити котлети, чи може зварити суп, а ні, тоді треба йти в магазин, а, до речі, в магазині, і так пішло-поїхало, і все, і ви вже відлітаєте. Так ось кожен раз маєте себе повертати назад. Це абсолютно нормально, і не треба себе за це засуджувати і казати собі, блін, опять я, опять я пішов кудись за своїми думками, в цьому і суть, так? Щоб це відстежувати, і щоб кожного разу так, іди назад, так, повертаємось назад і так далі. І з часом ви будете помічати, що вам це робити все легше і легше і легше. Коли я робила вправи з цієї книги, іноді в мене підіймались негативні почуття, і мені хотілося закінчити цю практику. Але що там прописано, то що тобі треба просто дозволити їм бути. Тобто до тебе приходить негативне почуття, чи ти, може, згадуєш якийсь конфлікт, який нещодавно відбувся, чи ти думаєш про кляту русню, чи щось про ще, і в тебе підіймаються емоції, і ти не маєш з ними взагалі нічого робити. Твої емоції існують окремо від тебе, вони живуть своїм життям.
Ти маєш дозволити їм прийти, ти можеш якось відсторонено на них поглянути, типу, ну, привіт, ну і що? І ця емоція, вона просто піде, вона закінчиться і прийде щось інше, так? Тобто ми займаємось просто спостереженням. Також, до речі, я дуже люблю робити цю техніку після йоги чи після якогось спортзалу, тобто після того, як ви навантажили своє тіло, добре просто сісти та п'ять-десять хвилин помедитувати, зосередитись на тому, що відбувається тут, і якось е, очистити свій разум і вийти за поріг страждань. Це було дуже зжато про цю практику. Якщо ви хочете почитати більше, то це не реклама, можете прочитати цю книжку, про яку я вам розповідала, або ви можете просто пошукати іншу інформацію про mindfulness. А ще, що я вам скажу, що ця медитація може знизити вашу депресію, вона може знизити вашу тривогу, вона може навіть покращити ваші соціальні навички. Як це можливо, я не знаю, але є дослідження, є доказові дослідження, які реально розповідають про те, що ця медитація впливає на наш довготривалий стан, так? Тобто вона на наш стан полегшує в моменті, а також фокус-групою спостерігали за допомогою ем ер те-апарату. І що побачили науковці? Те, що ця медитація, вона дійсно змінює те, як працює наш мозок. І вона дійсно допомагає, були зроблені такі висновки, що вона допомагає у боротьбі з депресією, з тривожним розладом, зі стресом. Вона знижує кров'яний тиск, та вона навіть знижує рівень гормонів стресу в нашому тілі. І дослідження будуть в описі. Коли я практикувала цю медитацію, іноді в мене були також дуже приємні почуття, тобто відчуття якоїсь сповненості цим життям, відчуття, ну не просто гармонії, а відчуття чогось вищого, ніби ти та Всесвіт, ви дуже поєднані і ви існуєте один з одним, і ти відчуваєш себе такою собі частинкою Всесвіту, ти відчуваєш якийсь цей конект, так, між собою та зовнішнім світом. І це насправді, мені здається, також дуже позитивно впливає на ментальний стан, тому що ми живемо в дуже індивідуалістському суспільстві і дуже якось відокремлюємось, так, від зовнішнього світу, типу він є, а є ми, і ось такий між, між нами є дуже чіткий бар'єр. За допомогою цих технік ви знову єднаєтесь з цим світом. Особливо, якщо це робити на природі, це, це взагалі клас.
Ну що, надихнула я вас медитувати? А тепер, друзі, перевірте, чи ви підписані на мій канал, а також перевірте, чи ви поставили лайк цьому відео. Ну і авжеж пишіть вашу думку в коментарях. А я бажаю усім нам миру, внутрішньої гармонії та спокою. Усім-усім, окрім русні.